І ви розумієте, чим краще налагоджений контакт з людиною, так, тим швидше у вас буде йти реалізація ваших задумок. Тому от людина, з якою у вас не виходило раніше налагодити контакт, зараз у вас все вийде. От людина просто буде в хорошому настрої і почне до вас відноситися а, краще, аніж раніше. По-іншому. Буде якесь зближення, буде якийсь інтерес, розумієте, і щось тут таке, про це мова сьогодні. Звісно, що ви як начебто крила отримуєте, розправляєте і розумієте, що удача на вашому боці, удача у ваших руках. Багато чого у вас вийде зробити, і багато чого змінити, і вирішити якісь дрібні, такі занудні питання, я б сказала. А це все в подальшому просто відкриє вам двері до хороших перспектив і можливостей. Якісь зачепки ще змалювалися. От бачите, лисичка, хитра лисичка з хвостом. Якусь помилку ви допустили через цю хитру лисицю, будете виправляти цю помилку, хтось спеціально ввів вас в оману, так, і завів вас в тупік, ви зіткнулися з якимись труднощами, і тут ви викриєте людину, ви самі здогадаєтеся, ніхто вам не скаже, не буде натякати, ви просто, зіткнувшись з цими труднощами, захочете заглибитися і зрозуміти, чому це відбулося, так? І за ланцюжком, по ниточці ви підходите, підходите до цієї лисиці, так? Через аналіз зробленої вами роботи, помилкової для вас роботи, тому що з самого початку ви попали під брехню цієї лисиці.